Якби коректно, але все ж таки ваша думка і ваше взагалі враження від того, що сьогодні ось весь день відбувалося.
Я вас дуже прекрасно розумію, але моя думка і моє враження, що наші судді дуже продажні. Дуже продажні. І простому громадянинові нема куди податися. І хлопчики, які стояли на Майдані за правду і кричали, що ми не хочемо ні грошей, ні того, ні сього, ми хочемо справедливості, цього немає. Вони своє життя віддали далі за ідеал брехні.
Чому?
Тому що не робиться все так, як має бути. Закон писаний для того, в кого в кармані деньги. Більше нічого.
І це відбувається після революції.
Після революції, от. Все після революції. Благодаря цим хлопцям ми думаємо, що якась правда буде, що щось поміняється. От ми хочемо, щоб голова суду прийшов і об'яснив, чому так. А його немає, він втік.
Я вибачаюсь, а оці хлопці стоять, ну тобто я так розумію, що вони на вашу оборону чи ні? Чи...
Ці хлопці всі за нами, в них теж є діти, вони молоді, вони хочуть вийти.
Тобто вони не випускають, так я так розумію?
Да.